Золоте правило для боротьби зі зморшками на лобі. Перш ніж розпочати масажувати лоб, обов'язково дуже класно попрацюй з волосистою частиною голови. Тому що м'яз, який спричиняє горизонтальні зморшки на лобі, він починається з потилиці, поєднується тут з апоневрозом і далі переходить у лобну частину. Масаж завжди розпочинається з периферії до центру. В принципі, оця вся частина – це у нас периферія, центр – це макушка. Кладемо пальці на волосисту частину голови, не відриваємо їх від шкіри і просто рухаємо шкіру волосистої частини голови. Приділяю особливу увагу затиличній зоні та зоні апоневрозу. Наступна вправа – ми робимо все те ж саме, тільки кругові рухи.